Прийшла до пшенички. У нас тут у сусідів пшениця така непогана. Ну, мабуть, мені в пояс. Хоча не всі огороди такі, є дуже низенька. Ну, тут така красива. Хотіла показати вам, як пшеничка цвіте. Зараз прибільшу. Бачите, такі ось ворсиночки у неї є. Це вона так квітує. Вона цвіте, вітер її колише, опиляється і зав'язується насінинки. Така краса. Всім привіт! Я прям з огороду підснідую. <laughs> Підснідую прямо на огороді полуничкою. Отходить мій горох. Трошки, от хтось казав, горох не боїться морозу. Поморозило мій горох, він уже цвів. І навіть були в нього ті горошинки, навіть у нього були. О, ось о, перша горошинка, яка, ну, після першого цвіту, яка не змерзла. І він би був уже, він уже хороший. Він уже хороший горох абсолютно. Це те, що збереглося. Ну, так в основному його побив мороз, ну він відходить. За ось закучерявий такий, почне квітнуть. І все буде нормально. Гороху ще поїдять діти, посмакують. Потепліло, всі зашевелилися і скоренько висаджувати всю розсадку, яка застоялася. Вже вона така досить велика. От прямо такенька стоїть. Ну, але вона товстенька. Вона вже навіть з квіточкою. З оцим насінням туди-сюди всі в мене сорти поперемішувалися. Стаканчики не підписувала, все виставляла і поміщала в парничку, потім все носила туди-сюди. Ну, в общем, все буде в переміжку. Мені його не продавати. Мені його не продавати, висаджувати все на огороді. От як почне родить, тоді ми й побачимо, що воно до чого. Хотіла подивитися, корінь який. Корінь який.
Та що, корінь біленький, гарненький. Все, зараз отак повисаджую. Все ж таки вона дочекалася свого часу. Ця розсада. Ось вже квіточка на виході. Ну, не все так гарно і красиво. Ось де якась розсада не вижила. Я її гарно залила, і стояла вона декілька днів в літній кухні. І оцей перелив зробив свою справу. Тобто ось партія, один ящик, отак він був добре залитий. Видно, що тут йому не вистачало сонечка. І томатики, не знаю навіть, чи відійдуть. Ну, якась партія відійде. У нас дощу так і не було, хоч обіцяли, і скрізь навкруги всіх позаливало дощами. У нас на городі пиляка, просто пиляка і все, все сухе, сухісіньке. Але садити треба, що робить, тому прополюємо бур'яни, копаємо ямки і буду гарненько заливати все водою. Звичайно, води йде дуже багато, ну, розсаду треба висадити. Все, висадила свої томати. Тут невелика кількість, <laughs> частина, скажімо так. Раз, два, три, чотири, п'ять рядків по 20 Це 100 штук, 100 кущів. Ну, тут біля будинку висаджувала в основному сортові. Всі ті, що сортові, висаджувала тут, щоб їх попанькати. Протягну капельку, тому що без капельки тут діла не буде. Земля дуже суха, то й дощ буде чи не буде, то тільки каплю і ще й замульчую, щоб воно не дуже висихало. Звичайно, та розсада в стаканах – це класно, хоч я з нею намучилася в цьому році так взагалі, натягалася, наносилася. Ось я вчора висаджувала помідори, вони всі стоять, всі гарні, вони не прив'ядують, ніде нічого. Вони всі, у них такий вигляд, як будто вони висаджені вже тиждень назад. Ще в мене на стежки бур'ян. Ну, зараз бур'ян трошки в сторону, зараз саме головне висадити розсаду вся, щоб вона була вже посаджена, а потім вже будемо доганяти, дополювати ті бур'яни. Парничок розкрила. Близько показувати не буду, бо знову скажуть у бур'янах, ще там нічого не робила. Просто час від часу відкривала. Я дуже боялася, щоб помідори були весь час в парничку, щоб вони, ну, не попалило їх сонце. То так прикривала, відкривала, прикривала, накривала. Ну, все добре, вже все. Помідори закалилися, вони квітнуть і вже можна її розібрати. Розібрати, і в мене оце якраз рядки, приведу там все до ладу, рядки совпадатимуть з цими рядками. І каплю буду кидати прямо аж до кінця тих рядків. Ну, на всю кількість помідорів. Ну і виростити розсаду в стаканах і висадити її в ґрунт – це ще таке півбіди, знаєте. Якийсь цей рік, ну, зовсім тяжкий, як для мене. Мало того, що розсада перенесла стрес, довго очікувала висадки і взагалі така важка весна, то ось ще й бачу, висаджувала сьогодні це ж томати, і бачу, зараз прибільшу, от щось з ними от не так. І дуже багато в таких рослинках, у них отут при корні якесь, чи хвороба це, ну, начебто й не під'їло, отут ось взагалі краще видно. Так, я показую правильно, так, показую. От щось з ними, от, ну от бачу, щось з ними не так.
Ну, прям ніжка не то, щоб утовщувалась, вона підсихає, і були деякі томати, навіть що тут взагалі сухо-сухо, що вона просто переломлювалась. Я розумію, що це якась коренева гниль, ну, якесь захворювання. Тому треба щось робити. Треба. І це ж не тільки томати. Ви погляньте на цю малину. Це те, що її прибило морозом, це полана. Це та малина, яка має ремонтантна, яка має ще родити в цьому році. І от у неї точка росту була найбільше примерша, тобто постраждала вся малина, але от полана найбільше. І ну, тут край щось треба робити, піддобрювати, чимось оприскувати, якимись азотними добривами, щоб дати їй старт, щоб дати їй якусь, ну, чимось їй допомогти. Ну, тут взагалі ось сухе, сухісіньке. От. Це у мене квітне малине дерево. Воно найперше квітло, і перші квіточки трошки підморозило. От. Ну, малине ж дерево, в нього починають квітнути верхні гілочки, але воно отак от таке пишненьке, пишненьке, пишненьке. І квіточок у нього багато. Малини просто неймовірно квітне. Не знаємо, що буде далі, бо їй ще треба волога, щоб наливалися ті ягідки. Не тільки малине дерево квітне, дуже гарно квітне і слідуюча малина. Ну, це все добре, малина буде чи не буде, це у нас цей год. Тут справа така, про малину, про наступний врожай треба піклуватись наперед, ну, в цьому році. І так як у нас постраждала і та, що квітне літня малина, але постраждали і молоді пагони. От якщо в минулому році я їх обрізала, бо вони були вже вище квітоносів, вони стояли вище квітоносів, молодняк отой увесь, той, що буде на слідуючий рік плодоносить. В такий час він був вище цвітоносів. І я весь їх обрізала на рівні цвіту, щоб до малини, до ягід було більше доступу сонця, ну, щоб і бджілки літали, щоб більше воно було на сонці. То зараз оцей молодняк, ну, його прибило морозом трошечки, і воно, бачите, він такий десь отам, десь отам, десь отам. Тобто він дуже малий. Тут хоч і не примерша Той точка росту тут не примерша, вроді би так воно зелененько і нічого, але він дуже слабенький, дуже малий. Тобто, щоб заклався урожай на слідуючий рік, треба край цю малину піддобрити. Тому що якщо цей урожай, ця ягідка витягне з неї послідні сили, не підніметься молодняк, не піднімуться нові пагони, то на слідуючий рік урожаю також не буде. Ну і поки я тут бідкаюся, чим би його рослини мої підкормити, удобрити, обробити, мені приходить на тестування отакий набір від компанії Гуміно. Це набір органічних добрив. О, так що будемо з вами тестувати отакі біопрепарати для відновлення рослин після заморозків. Отаке воно. Гуміно на основі курячого посліду. В його складі найбільше азоту. Ось формула його 36-24. Перша цифра – це є азот. І азот наш гарно простимулює вегетативну масу рослини і відновить якраз її ріст. Це взагалі те, що потрібно. Те, що потрібно моїй малинки, яка щоб стартонула добре і нагнала свою вегетативку. Так, у нас його аж 3 банки. Так. Його можна і під корінь, і по листу. Ой, вистачить на весь огород. Зараз перевіримо, яке воно. Ага, відкрила. Фу. В общем, <laughs> запах такий, як має бути, з курячого посліду. Так, зараз наскільки ж його вистачить? Гуміно. Томати, перець, баклажани, огірок. Угу, плодові та ягідні культури. 100-150 мл на 10 літрів води. Ну, на 10 літрів 100-150. Це одної банки вистачить майже на 10 літрів, ой, на 10 відер води. Ну, багатенько. А в упаковці їх було аж 3 банки. Так, далі у нас є і захист від хвороб. Ось я тільки про те, що говорила, що план рис називається, отакий план рис. Все воно Органічне все це. Це захист від хвороб. Кореневі гнилі, альтернаріоз, парша бульб, фітофтороз, фузаріоз, бактеріози, борошниста роса, чорна ніжка, слизовий бактеріоз, мільдью, сіра гниль. Ну, в общем, те, що треба від хвороб. Його від 50 до 100 мл на 10 води, якщо полив, і 150 мл на 10 літрів води, якщо оприскування. Та мені тут його ховати, весь огород обризкать. Далі у нас є боверін. Зараз почитаю, що це таке. Боверін рекомендується для захисту рослин від білокрилок, трипсів та личинок хруща, що знаходиться у ґрунті. Його можна також проливати ним і оприскувати. 300 мл на 15 літрів води. Це я вже трохи використала. Не знайшла актари, щоб пролити ґрунт, використала оцей боверин. Сподіваюсь, він спрацює. Так, і ще у нас тут є актофіт. Актофіт. Ось вітер піднімається. Він навіть проти колорадського жука. Зараз почитаю, що таке за актофіт. Так, що виробники пишуть про цей актофіт? Що його розхід 50 мл на 10-12 літрів води. Так, на виноград оброблюється 8-10 літрів води 50 грамів. Мене цікавить термін очікування. От щоб обробляти баклажани, які вегетатують постійно, які постійно дають плоди, і на них постійно колорадський жук. Так, суху це ось о. Срок очікування до збору урожаю 48 годин. Тобто 2 доби. Ну, нормально. Так, ну все це добриво, звичайно, добре. Але буде краще, якщо ми все ж таки проведемо експеримент. Я прийшла на балку, у мене тут висаджені томати вже тиждень як. Це не стаканів була розсада, це я з ящиків пікірувала прямо в землю, в маленьку тепличку. І от надюргала їх, посадила, вони вже гарно прийнялися, тому що підживлювати тільки висаджену розсаду не рекомендується. Їй треба дати час, щоб вона прийнялася і змогла прийняти це добриво, там, ну, якусь підживку. Тому ось пройшов тиждень.
Тут у мене скільки, 5 рядків одного сорту. Я вже 3 пролила, тому що перед підживленням треба, щоб ви не підживлювали, треба, щоб воно було пролите, полите. Тому я 3 рядка пролила і підживлю ці 3 рядка томатів, а 2 залишу без підживки. І я думаю, що через тиждень-півтора ми вже побачимо результат. Так, треба взбовтати. <laughs> Відкриваю. Є в мене така рюмка 100 грамовка. Наливаю 100 грамів. Все, виливаю відро, розбовтую. І я думаю, що по півлітри на рослинку буде достатньо. І поливаю свої рослинки. Так от. Зараз я його розбовтаю. Палки не взяла. Аж на балку такою його розбовтаю. І все, по півлітри на рослинку, я думаю, що буде вполне достатньо. Ну і по малині також. Щоб експеримент був уже як експеримент, то також піділью малину всю добривом, а якусь частину, наприклад, кущ, який в кінці рядка, залишу не підлитий добривом, не добрений. І побачимо результат через тиждень-півтора, я думаю, вже буде видно. Ну і мої баклажанчики. Зазвичай я їх нічим не обробляю, тому що, ну, це не картошка. Його не можна обробити тим же, що і картоплю обробляють. А колорадський жук його дуже полюбляє. От. І колорадський жук на ньому є постійно. Тобто, якщо його не обробити, він полюбляє цю рослину постійно, аж поки ви його не приберете з грядки. Тому оброблю його актофітом. Так, Чіпа, тікай. От. Тим більше, що термін очікування 2 доби. Заявлено, що за сезон достатньо буде 2 обробки. Ну, сподіваємося, що це буде для нас як вихід з положення. Мені не треба буде ходити щодня собирати цих жуків синеньких. Це синенький той, що у мене був в парничку. Він залажує вже квітконоси. Така рослинка.
Ну, тож, думаю, такий набір дуже корисний. Тут і добриво, і обробіток від шкідників, від хвороб, навіть від колорадського жука. Будемо тестувати, будемо пробувати і, я думаю, через днів 7-10 подивимося результат. Ну, те, що рослинкам зараз потрібна наша допомога, підживлення, обробіток – це 100%. А те, чим і як ви будете це робити, це вже ваш вибір. Я вам розказала, показала, а вирішувати вам. Ну і якщо вам цікавий результат цього експерименту, слідкуйте за моїми відео. Я думаю, що через тиждень-півтора відзніму і побачимо, як подіяли ці органічні добрива і органічні препарати на рослинки. Мені також це дуже буде цікаво. І знизу під відео я додам посилання на магазин, звідки мені прислали цей набір. І для моїх підписників по промокоду Василівна буде знижка. Поки що підгодую свої квіточки. Квіточки. Саме основне. Вірю, що квіточки. Пийте, мої хороші. Так. Запах який стоїть після добрива.